Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще й треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали. Ні, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Що треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі. І горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен у синьому морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Стихне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе море, човен в синім морі, то, то виринав, то потопав.
Чому? То вирина. По ще.
Що треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сич. Ага.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верхи гне високі, горами хвилю підійма, і білий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синьому морі, то виниряв, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Січ в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.